Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це програма про український парламент. Дорогі депутати.
В цьому випуску побачите про таке.
Обираємо свідомо, як працює виборча система на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Що таке виборча квота, відповідають депутати.
Виборчої квоти як такої взагалі в цьому законі це неправильний термін.
Ні, ну поняття існує.
Немає поняття.
В законі написано.
Коли підлітки голосують, особливості місцевих виборів за кордоном в рубриці «Як у них».
Вже цієї неділі пройдуть місцеві вибори за новим законодавством, яке народні обранці проголосували лише два місяці тому. Давайте запитаємо у перехожих звичайних, чи знають вони про особливості нової виборчої системи і як вона змінилася. А ви що знаєте про закон новий про місцеві вибори? Як він змінився, можливо, за кого голосувати з кандидатів, чи там будуть кандидати, чи лише партії?
Ні, на жаль, я не знаю.
Про гендерну квоту?
Ні, не знаю.
Политика интересуюсь довольно-таки поверхностно сейчас, на данный момент, поэтому, к сожалению, ничего не слышал.
Взагалі підете на місцеві вибори?
Да, конечно.
Не вірю в вибори.
Не йдете на вибори, правильно?
Ні, Не йду, тому що не вірю. Все куплене.
Ви будете брати участь у місцевих виборах?
К сожалению, нет.
А чому ви переселенці?
Там, нет, ми із Криму.
Скажіть, будь ласка, ви цікавились новим законом про місцеві вибори?
Ні, не цікавились.
Ні, не цікавилися.
А підете на вибори в неділю?
Підемо. Ну, не хочемо казати, за кого будемо голосувати. Таємниця.
Чи ви знаєте, як зміниться е, сама система виборча відповідно до...
Вона змінюється, я ще не, не досконало розібралася з нею.
Наприклад, що таке, як виборчу квоту будуть враховувати?
Ні, в такі подробиці я ще не, не занурювалась, не знаю.
В одному окрузі скільки може бути депутатів обрано?
Ну, двадцять.
двадцять? Ні, це забагато.
Забагато? Ну, давайте десять.
Які виборчі бар'єри вони мають подолати, скажіть?
Виборчі бар'єри? Так. Я, чесно кажучи, некомпетентний в даній ситуації, так що...
п'ять відсотків цього разу. А і гендерна квота, можливо, чула, яка буде?
Ні, ні, не підскажу.
А будете голосувати на місцевих виборах?
Ну, я, якщо в цьому році мені дозволять, то буду.
ну, от, вже. А вам скільки років?
дев'ятнадцять.
Так ви вже можете голосувати?
Ну, тоді буду.
Як ви будете голосувати, якщо ви не знаєте, як, який бар'єр буде, наприклад, знаєте, який виборчий бар'єр треба подолати, або гендерна квота?
Ви таке запитуєте, про що я ніколи не дізнавався.
Треба ж цікавитися. Знаєте, за кордоном взагалі з шістнадцяти років дозволяють голосувати на місцевих виборах саме.
Голосують?
Як бачимо, жоден із опитаних нами респондентів не зміг відповісти нам на усі запитання. Ну і як будуть зрештою відбуватися вибори відповідно до нового законодавства, про усі особливості у короткому інформаційному сюжеті.
Для сільських і селищних рад вибори двадцять п'ятого жовтня відбудуться за старою мажоритарною системою. Перемагає той, хто набрав більше голосів. Натомість на рівні району, міста та області вибори проходитимуть за пропорційною системою з преференціями. Ось як вона виглядає на прикладі виборів обласної ради. Область ділиться на округи за кількістю мандатів. Партії подають список кандидатів, де кожен, крім першого номеру, закріплений за одним з округів. Після голосування партії, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр, отримують пропорційно до свого результату квоту на кількість мандатів в Раді. Перший мандат гарантовано отримує кандидат, який очолює список. Решта мандатів з виборчої квоти розподіляється між кандидатами, які набрали найбільший відсоток в своїх округах. Експерти відзначають кілька вад такої системи. Перша – диктат партійців. Кандидатів висувають лише партії, громадські діячі не можуть висуватися самостійно. Друга – переможець програє. Кандидат, який набрав найбільше голосів, може не стати депутатом, якщо сумарно його партія в цьому регіоні не подолала виборчий бар'єр. І третя – округ без депутата. Якщо кілька сильних конкурентів на окрузі поділять приблизно порівну голоси, є ризик, що жоден з них не потрапить до партійної квоти, і один з округів отримує двох представників органів влади, а інший – жодного. Серед позитивних новацій закону про місцеві вибори відзначають вибори міських голів міст з населенням понад дев'яносто тисяч у два тури і запровадження гендерної квоти. Не менше тридцяти відсотків партійного списку повинні складати представники іншої статі.
Ну і що таке виборча квота і як її вираховують відповідно до нового закону про місцеві вибори, ми запитаємо у народних обранців для рубрики «Вокабула».
А, так, я голосував.
Здається, голосував.
Здається, не пам'ятаєте?
Ні, я був у залі, голосував. Ми вся фракція Радикальної партії Ляшка голосувала за цей закон.
А, так, я голосував за закон про місцеві вибори, а з болю.
Не тільки голосував за закон про місцеві вибори, я був членом експертної групи, яка розробляла проект закону про місцеві вибори, однак який в результаті проголосований так і не був.
Я не голосував за закон про місцеві вибори.
Чи пам'ятаєте ви, що таке відповідно до цього закону виборча квота і як вона обраховується?
А...
Е, Ну, дивіться.
Виборча квота, ви маєте на увазі?
Це в нас рубрика «Вокабула», ми пояснюємо, депутати пояснюють терміни. І, і от в цьому законі про місцеві вибори, за який ви голосували, є термін визначення виборча квота.
Я думаю, йдеться якраз про те, щоб в списку виборчих партій, відповідно, які надаються, було не менше тридцяти відсотків представників тієї чи іншої статі.
Ну, ми зараз не про гендерну квоту, а саме про виборчу квоту, так?
Виборчу квоту.
Ну, кількість.
Виборчої квоти як такої взагалі в цьому законі це неправильний термін застосовується.
Ні, ну поняття існує.
Немає поняття квота.
В законі написано.
Квота.
Ну, п'ять відсотків. Ми говоримо про п'ять відсотків, все правильно.
Це виборчий бар'єр п'ять відсотків.
Бар'єр.
Ви маєте на увазі розмір виборчих округів? Чи про що ви маєте?
Ні, е, мається на увазі кількість е, голосів, необхідних депутату для отримання.
Ви знаєте, це, це якраз оця частина, яку, я думаю, мало хто вам з тих, хто вже не є учасником процесу, дасть відповідь. Тому що цей закон сам по собі є експериментальним законом. Іноді е, говорять, що е, якась інша система була б кращою, та, зокрема повністю відкриті списки чи повністю закриті списки. Критика існує до того, що цей закон нібито був до цього моменту опробований лише в двох місцевостях і Російської Федерації, в Санкт-Петербурзі і в е, Мурманську. І е, в даному випадку, е, якщо ви запитаєте е, народних депутатів, я зараз от сам на собі цей тест проводу, я не можу відповісти на ваше запитання.
Це така змова великих партій проти дрібних партій.
Все ж таки запитання, що таке виборча квота і як вона враховується відповідно до нового закону?
Вона вираховується за результатом голосування.
Якщо партія пройшла п'ятивідсотковий бар'єр,
Результат кожного кандидата складається в корзинку. Виходить, там партія набрала за підсумку голосування за кандидатів від цієї партії сто тисяч голосів. Потім це перезважується на явку і вираховується результат цієї партії. Якщо вона не дала п'ять відсотків, то вона не потрапляє.
далі територіальна комісія бере результати виборів і по кожному округу, де закріплений кандидат від партії, визначає, яка в відсотковому відношенні його результат. І вибудовує список в порядку рейтингу від більших до менших. І тоді, ну, перший номер він заходить без конкурсу, скажімо так, всі інші по рейтинговому голосуванню, на якому окрузі більше відсоток набрала партія, він стоїть вище, відповідним чином проходить. От якщо п'ятнадцять вийшло, перший і чотирнадцять по списку. Отаким чином будуть розподілятися, і це буде робити територіальна виборча комісія. Це великий плюс в порівнянні з Минулою системою виборів, тому що практично продати місце у виборчому списку неможливо.
Важливо те, що чи зможуть відповісти на це запитання ті, які потім будуть підводити підсумки процесу, обраховувати. Тому що є питання рейтингу партій, є питання рейтингу депутатів або кандидатів в депутати місцевих органів влади. І може бути за цим законом така ситуація.
Це коли той чи інший кандидат на окрузі може зайняти третє, четверте місце і стати депутатом. А той, хто зайняв перше місце, а його партія не добрала відсотків, не пройде в депутати. Я думаю, такі унікальні і дивні випадки будуть, де довіра людей до конкретної людини буде надзвичайно висока, натомість вона не буде представляти її їхні інтереси.
Тобто немає того механізму, який закладається в відкриті списки. Це взаємний контроль, коли в одному окрузі йдуть кілька кандидатів, вони друг друга контролюють для того, щоб ти не зловживав адмінресурсом, оскільки ти зловживаєш адмінресурсом, будучи в моїй партії, ти забираєш фактично в мене мандат, розумієте? Цього не буде.
Все одно не зрозумів поняття виборчої квоти, якщо чесно.
Отже, ну якщо ви не зрозуміли, що ж таке виборча квота із тих заплутаних відповідей народних обранців, то ми вам розкажемо. Це необхідна кількість голосів, яку потрібно набрати одному кандидату, аби отримати мандат у відповідному багатомандатному окрузі. Виборча система місцевих виборів у країнах Євросоюзу не уніфікована. Часом різниця у містах, землях, регіонах у межах однієї держави. Популярна європейська тенденція останніх двох років – зниження вікового обмеження до шістнадцяти років. У Великобританії активісти руху «Голосувати у шістнадцять» доводять своє право не лише тим, що мають бажання, але й розуміння процесів. Таку ініціативу, до речі, вже підтримало сімдесят два відсотки британських респондентів. Неповнолітні голосували на референдумі про незалежність Шотландії у минулому році. Однак, щоб голосувати на парламентських виборах та на виборах до Європарламенту, потрібно досягти повноліття. Голосувати у шістнадцять на місцевих виборах мають право у Австралії та Німеччині. За бажання голосують і неповнолітні аргентинці. У Словенії лише працевлаштовані шістнадцятирічні, а у Угорщині одружені. Проти таких інновацій виборці Франції. У державах-членах Є С право голосу на місцевих виборах мають громадяни інших країн-членів Є С. В Угорщині таке право мають будь-які іноземці. Виборчий бар'єр на місцевих виборах у Італії визначають у кожному регіоні власний. Іноді він відрізняється ще й залежно від партійної приналежності. Так, для опозиціонерів це два відсотки, учасникам коаліції – десять відсотків. У Сардинії виборчий бар'єр як такий взагалі відсутній. Вибори до місцевих рад у Молдові відбуваються за пропорційною системою без відсоткового прохідного бар'єру. А примарів та керівників районів, як і в Україні, обирають у два тури, якщо у першому не буде кандидата, який набере абсолютну більшість голосів виборців.
Парламент Нової Зеландії дозволив місцевим радам висувати кандидатом громадянина, якого номінували лише два виборці. Натомість право обирати мають платники місцевих податків і зборів, незалежно від громадянства. Виборці Сполученого Королівства можуть делегувати свій голос на місцевих виборах іншому виборцю – proxy vote, або ж голосувати поштою. Інновації у виборчій системі місцевих виборів практикують і у Такома Парк, Сполучені Штати Америки. Тут можна віддати свій голос не лише поштою, але й раніше дня виборів.
Well, I, th- I can talk about the principles that should be considered if we think about international standards.
Один із принципів, на які потрібно зважати, якщо ми говоримо про міжнародні стандарти у контексті виборчого процесу, це наявність обмежень для кандидатів, чи то виборців, чи партій.
I think uh, one of the principles that always needs to be considered with any electoral process uh, is that if there are restrictions imposed, whether it's on candidates or voters or parties, that they should only be imposed to the extent that they improve the process.
Обмеження варто накладати лише за умови, що вони поліпшать процес. Такий мій критерій.
Uh, that would be the criterion that I would use.
На місцевих виборах нетипово мати високий прохідний поріг, а п'ять відсотків – це досить багато, проте це рішення українського парламенту.
In local elections, um, it isn't, it isn't very common to have Uh, uh, a high threshold, and I think five percent would be considered quite high.
Я також хотіла би висловитися щодо участі кандидатів жінок у виборчому процесі.
Um, but that is a decision for the Ukrainian parliament to make. I'm not gonna second guess them.
Як усім відомо, вперше в Україні присутня квота у тридцять відсотків для жінок.
I would like to say something about the participation of women candidates in this election, though.
Це серйозний прорив усередині українського контексту, бо такий механізм уже став мейнстрімом для всієї Європи.
Um, uh, that there, as everybody knows, there has been, uh, for the first time in an election law in Ukraine, there has been a quota of thirty percent for the nomination of women candidates.
Активна участь жінок у виборах поруч із чоловіками стала основною цінністю у Є С.
Uh, that is a major breakthrough, I think, in the Ukrainian context.
Звісно, у вас виникли складнощі з прочитанням цього закону. Це ве ка і суди визначили, що подібний аспект якимось чином не обов'язковий для виконання, але самі партії, у свою чергу, номінували велику кількість жінок, хай навіть протилежне не мало би для них жодних наслідків.
This is a kind of mechanism which has become uh, mainstream across Europe, and the active participation of women as well as men as candidate in elections has become a core value, I think, of the European Union. So that's a big step forward. Of course, there's been difficulties in the interpretation of that law.
Сподіваюся, що коли дійде до парламентських виборів, ця квота також буде врахована.
То це все-таки новий закон, і як взагалі з тим, що імплементований він так швидко, мало би відбуватися це поінформування суспільства?
А.
There is a general rule of thumb in terms of international standards that major changes should not be made in the legal framework for elections less than one year before the elections.
Існує неписане правило у міжнародних стандартах про те, що не можна вносити серйозні зміни до законів про вибори менш ніж за рік до самих виборів.
Uh, and it is my hope that in Ukraine, uh, steps are taken to get closer to that standard.
Це потрібно для того, аби учасники процесу, кандидати та виборці розуміли, у рамках якої системи їм доведеться працювати.
One of the reasons why that standard exists is because it is a fundamental human right.
Інакше це дуже важко.
За кордоном є така тенденція зниження, зниження вікового цензу для виборця, тобто зниження віку виборця загалом.
А.
Чи є така потреба в Україні, можливо, чи взагалі чому існує така тенденція?
Ah, okay, clear.
There certainly is a movement in that direction, uh, in Europe and beyond Europe.
Така тенденція існує у Європі та поза нею, але деякі із занепокоєнь, які висловлювалися до зниження вікового цензу, наприклад, про те, що молоді виборці не такі відповідальні, не думатимуть достатньо над власним вибором, не з'являтимуться на дільниці, такі упередження були спростовані.
Uh, I don't have the figures immediately in my head, but I think that some of the concerns expressed before the voting age is lowered uh, have been disproved uh, by the outcome, uh, the idea that younger voters wouldn't take, be responsible, wouldn't turn out, wouldn't think carefully about their choices.
Але чи трапиться це в Україні, вирішувати українському парламенту.
I don't think there's very much evidence to support that.
Дорогі депутати Волинь продовжують досліджувати закапелки Волинської області. Разом з помічниками депутатів дізнаються, чим живуть насправді місцеві виборці і чи знають вони своїх народних обранців.
Сьогодні ми проінспектуємо дев'ятнадцятий виборчий округ, який обрав до Верховної Ради народного депутата Ігоря Гузя. А зробимо ми це разом з його помічником Андрієм Бокачем. Хочемо вам запропонувати таку собі лотерейку. Давайте з цих п'яти папірців витягнете район або місто обласного значення, куди ми вирушимо.
Іваничівський район.
Ну, я вже так розумію, ви там були з прийомом громадян, зустрічі з виборцями проводили.
Так, так.
Що складається от ваш день робочий? Що робить помічник?
А, складається порядок на день. По-перше, ми проходимо всі звернення, які наступили, поступили попереднього дня до нас. Ми їх відразу опрацьовуємо в приймальні, які поступили звернення. Ми їх відразу опрацьовуємо, розподіляємо, хто на них дає відповіді, хто готує відповіді а, і так далі. Друге, я в постійному контакті з сільськими головами. Тобто постійно якісь є нюанси. Наприклад, зараз ми готуємо пропозиції до державного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Постійно якісь консультації, спілкування. Цей тиждень, да, то в мене заплановано з п'яти днів чотири дні на окрузі. Я був вчора в місті Володимир-Волинську. Ну, сьогодні разом з вами йдемо в Іваничі, в п'ятницю Володимир-Нововолинськ, Любомель. Ну, субота, неділя також, напевно, що буде десь поїздка на округ.
А скільки загалом є от помічників Ігоря Гузя?
Ігоря Володимировича є, щоб не помиляюсь, десь двадцять два-двадцять три помічника. А це і які є на штаті, які є на громадських засадах.
А ви ще десь працюєте?
Я приватний підприємець. Ось так. Ну, але на даний час закінчую приватну діяльність і буду переходити. Я надіюсь, що скоро буду штатним помічником.
Ну, ми хочемо вас запитати, чи знаєте ви, хто ваш народний депутат?
Ми не знаємо.
Я не знаю. Не знаю.
А як тут?
Ігор Гузь.
О, Господи, молодий ще.
Ну і що скажете, як ваш депутат?
А що він зробить? Що ж він зробить? Як прийшов, я нічого не можу зробити. Я клуба вам не побудую, Павлівка клуба немає.
Була субвенція з державного бюджету України п'ять мільйонів гривень на округ, приблизно півтори мільйони гривень на Іваничівський район, і якщо я не помиляюсь, двісті тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, двісті тисяч гривень це на добудову, ну, на реконструкцію вашого будинку культури, клуба вашого.
Саме більша проблема то є дорога. То саме більша проблема. От проїздитися от сюди до Горохова, тією дорогою, ви все, все зрозумієте.
Ігор Гузь, я за нього голосував. Він Світязь перепливав навіть. Правда?
Правильно, да, бачите, знаєте.
Правильно?
А ви ходили там на прийоми, чи знаєте, проводить у ваших населених пунктах прийоми громадян?
Ну, не бачив. А я звертався до нього. Я інвалід третьої групи, в мене нога, е, ну, не протез, а єлі хожу, то допомогу хотів якусь звернутися, а то ніхто не дасть.
Молоді люди не мають де працювати.
Ні, ні, ви з нами.
Тож вроді не каліка, нічого, і п'ятеро дітей, ні допомоги ніякої. Ну, я не кажу, щоб допомоги, щоб десь хоча б працювати. Щоб молоді, от вивчилась дочка, нема де працювати, син у Польщі сидить.
Ну, а
Матерям-героїням, от маю посвідчення, от то, що дали вісім тисяч, ні одній матері більш нічого не дали. Ні на яке, ні на дрова не дають, ну нічого. Щоб хоч якась Верховна Рада рішала трохи за, за діти дбала, щоб школи, щоб не платили, ні на ремонти не збирали, на школи, щоб давали щось.
ми хочемо вас запитати, чи знаєте ви, хто у вас народний депутат на окрузі?
Ой, чесно кажучи, я тут так часто буваю, що я того не знаю.
А ви не звідси, не місцеві?
Ні, я місцевий, але я рідко буваю.
А чому? Десь на зараз?
А по заробітку їжджу, що тут і заробляти? Де?
Угу.
О, дайте отим депутатам, що ходять, просять, давайте голосуй за мене, ой-ой, я такий сякий. Ну дай роботу. Я не буду в Київ їздити, я не буду в Польщу, я в Москву не буду їздити. Отак їм і скажіть.
Хто винен в тому, що ми так живемо?
А ми, а ми винуваті, тому що в нас нема отутого розуму. Якщо в нас розум буде, як поляків, поляки як? Обрали президента не того, що був, а Дуду. Він молодший, ти хорошо зробив, но хорошо. Подумай і так далі. Бо він вже думав, я президент, я президент. Ні, ні. І якщо в нас буде так, як поляків, да, дійсно, ми будемо жити нормально. А опять вибори оті. Що вони дадуть? Нічого не дадуть абсолютно. То є саме буде.
Пане Андрію, давайте підсумуємо сьогоднішній візит на дев'ятнадцятий округ. Якщо так узагальнити, то найбільше люди, скажімо так, скаржилися на те, що немає де працювати.
Немає де заробляти гроші. І інша вже така тема – це дороги. Що нового ви для себе сьогодні почули і чи працює у цих напрямках депутат Ігор Гузь?
Все ж таки, в деякій мірі ми не допрацьовуємо, не знають всі, а, там, хто їхній є народний депутат. Хоча я думав, що буде відсоток трохи більший. Ну, нормально, тобто ряд людей не знають, не донесли, значить. Це є недопрацювання, будемо допрацьовувати по цьому напрямку. Друге, ми знаємо, що в Іваничівському районі є, можна сказати, найгірші дороги у Волинській області. Ми по цьому напрямку працюємо, працюємо разом з головою райдержадміністрації, працюємо разом з Миркою Іваном Івановичем, директором департаменту інфраструктури і туризму Волинської облдержадміністрації, щоб на наступний рік спробувати а, закласти в бюджеті, державному бюджеті України а, якусь нормальну суму, щоб можна було хоча б якось відремонтувати дороги. Повірте мені, ця сільська рада ще не є найгірша з дорогами. Є інші сільські ради, де набагато важча ситуація. І ми почули ще одне, що люди хочуть спілкування з народним депутатом. Я як помічник Ігоря Володимировича організую цей процес, тобто, щоб ми були в кожному селі невеличкому Іваничівського району і всіх інших наших районів.
Ну, а проблема зайнятості, вона все ж таки якась непідйомна є, чи можливо якось вирішити її на рівні, там, ну, не знаю, депутатів Верховної Ради, чи яким чином?
Ну, дивіться, проблема зайнятості зараз є, це є загальнодержавна проблема. Якщо інвестори з України за попередній рік почина, почали втікати, то е, дасть Бог, а починають вони втікати тільки за одного. Триває війна на Сході, і інвестору не цікава Україна на даний момент. Я надіюся, що як дасть Бог все втихомириться на сході України, інвестор сюди піде.
Це була програма «Дорогі депутати».
На цьому все. До зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.